Доброго дня! Минулого разу ми говорили про те, що активне управління полягає у намаганні переграти ринок та завдяки цьому створити вартість. Це може бути реальним, якщо використовувати неефективність ринків. Чим менш інформаційно ефективним є ринок, тим більше інформації не враховано у ціні активів. Ті інвестори, які витратять час та гроші на винайдення та аналіз такої інформації, можуть більш точно оцінити активи та знайти такі, що є переоціненими або недооціненими. Оскільки попит та пропозиція з часом вирівнюють ціни, то інвестори, що правильно ідентифікували переоцінені або недооцінені активи, заробляють на цьому. Деякі ринки не є операційно ефективними, вони є неліквідними або потрібно витратити значні зусилля для пошуку іншої сторони для укладання угоди. Наприклад, немає ліквідних ринків нерухомості або private equity. Отже, на них активне управління має сенс. Ретельне дослідження компаній або галузей з метою визначення справедливої вартості активів та виявлення цінових відхилень називають фундаментальним аналізом. Такий аналіз є виправданим, коли аналітик або має кращі знання та здібності, або коли він має унікальний доступ до інформації, яку не знають інші. Важливо розуміти, що перше є легальним, а друге, тобто використання матеріальної, непублічної або інсайдерської інформації, є незаконним і тягне за собою кримінальну відповідальність. Справжній фундаментальний аналіз полягає у прогнозуванні макроекономічних показників, дослідженні конкуренції у галузі, вивчення продуктового портфеля компанії, прогнозування попиту та цін, структури витрат, побудови моделі дисконтованих грошових потоків та порівняння компанії з конкурентами, знайдені відхилення між справедливою вартістю акцій фірми та поточною ринковою ціною мають бути досить великими, щоб компенсувати витрати грошей та часу на такий аналіз. Варто також розуміти, що ціни можуть відхилятись від справедливої вартості акцій протягом тривалого часу, отже, навіть правильно здійснений фундаментальний аналіз не гарантує отримання прибутків.
Технічний аналіз ґрунтується на дослідженні поведінкових шаблонів торговців. Психологія каже, що є певна схильність покупати, коли всі інші купляють, та продавати, коли інші продають. Отже, технічний аналіз намагається спрогнозувати короткострокову цінову динаміку, знаючи поточний тренд та обсяг торгів. Кількісний аналіз використовує статистичні методи, щоб спрогнозувати майбутню ціну або дохідність, виходячи з фінансових коефіцієнтів та інших числових даних. До нього відносяться популярні наразі Big Data, штучний інтелект та нейронні мережі. Отже, існують механізми, завдяки яким теоретично можливо отримати дохідність вищу за ринок, але на практиці використати їх вдається небагатьом інвестиційним менеджерам. На цьому ми закінчуємо модуль про управління портфелем цінних паперів.